Взимку з природою відбувається багато змін, і птахів це теж стосується. Коли земля вкривається снігом, знайти їжу собі стає набагато складніше, адже комахи всі у своїй зимовій сплячці під кучугурами. А насіння та ягоди майже не знайти на гілках дерев та кущів. І що ж робити птахам? Ось тут на допомогу приходять люди. Вони виготовляють годівниці, розвішують їх та всю зиму підгодовують насінням та крихтами хліба. Сьогодні я хочу запропонувати вам послухати одну історію, яка трапилась в одному помешканні, де люди повісили годівницю і до неї прилітали різні пташки. Кмітливий горобець. Узимку і птахи, і звірі усі ближче до житла людини туляться, бо важко в цю пору прогодуватись у голому лісі, у білому від снігу полі. Покинув ліс і горобець сірячок, теж до людей подався. Зразу за лісом вулиця починалась. Ошатні будиночки в ряд стоять за невисокою дерев'яною огорожею. Бачить горобець, з одного вікна палиця стримить. З кінця її нитка звисає, на ній вузлик, якась їжа в марлю загорнута. І, звичайно, синиці вже тут клопочуться. Сів горобець поряд на дереві, міркує, як би й собі підживитись. Добре синицям, їм бач, яка шана, годівнички розвішують, підгодовують. Їжте, любі синички, на здоров'я. А для горобців ніхто і пальцем не ворухне. Мовляв, хай самі собі себе обслуговують. Ось одна синиця до вузлика підлетіла, почепилась. Нитка то закручується, то розкручується, а синиця і не зважає, довбає собі той вузлик та й годі. Смачно! Під'їла трохи, відлетіла, на гілку сіла. Одразу друга синиця почепилася за білий вузлик. Теж гойдається, як акробат, униз головою висить, дзьобає. А потім синиці знову помінялися місцями. Перша снідає, друга на гільці дзьоб чистить, чепуриться, своєї черги до вузлика чекає. Дивився, дивився на синиць горобець, а в самого кишки аж співають. Так їсти хочеться. Ну хоч би тобі яку різку зранку перехопив.
Не витримав бідолаха, стрибнув з дерева і до нитки. Крутиться перед ним та нитка, не поступається йому синиця місцем на вузлику. І друга прилетіла, теж заважає, метушиться. Потріпотів крильцями горобець, потріпотів і знов на гілку ялиці. Сів, зажурився. Коли раптом під деревом собака як гавкне, полохливі синички пурх і нема. Злякалися. А горобець оглядівся. Та що йому той собака, коли їсти хочеться, аж в очах темніє. І до вузлика першим підлетів. Ох, і смачно ж у таку холоднечу проковтнути шматочок сиру. Та де там? Не встиг як слід і полосувати, аж тут знову синиці. І такі нахабні. Лети, мовляв, собі геть, це наше. Прогнали горобця сіромаху. Сів на гілці, щось собі міркує. Голівкою нетерпляче крутить. Тоді як цвірінькне зненацька, як пурхне. А синиць наче вітром здмухнуло. Розлетілися в різні боки. Та сам горобець недалеко відлетів. Бачить, нема синичок. Він мерщій до годівнички, гойдалки. Їсть, поспішає, поки наполохані синиці не вернулись. Ось так і піддурив подружок синичок голодний горобець. Тепер і мороз не страшний, підживився трохи. Сподіваюсь, що ви були уважними слухачами та зможете відповісти на всі мої запитання. Скажіть, а де жив горобчик? Так, звісно, у лісі. А куди він потім полетів? Так, до людей поближче. А чому він туди полетів? Тому що взимку дуже тяжко прогодуватися у зимовому лісі. Все вірно. А що побачив горобчик, коли прилетів на найближче помешкання? Так, він побачив годівницю, біля якої були дві синички. А про що ж подумав горобчик? Ой, він подумав, сів ось так на гілку і думав, як би йому ось так поживитися.
Але він не зміг. А чому він не зміг? Тому що синички його проганяли. А хто допоміг? Вірно, собака. Вона так випадково була біля годівнички і як раптом як гавкне. Синички всі злякалися та полетіли звідти. І горобчик швидесенько поїв. Все вірно. А скажіть мені, а чому ж цього горобчика назвали Кмітливий горобець? Вірно, тому що він справді проявив кмітливість. Він придумав, як налякати синичок, щоб знову поїсти. І це зробив так, як зробила собака. Спорхнув ось так. Вони злякалися і звідти полетіли. І він зміг знову сісти та поїсти. А вам шкода горобчика? Мені теж дуже-дуже його шкода, тому що ж йому ж дуже хотілося їсти. А синички з ним не ділилися. А як ви поводитеся, якщо комусь кортить погратися вашою іграшкою? Що ви робите? Ділитеся? Ну, ви, звичайно, молодці. Я сподіваюся, що ви завжди так робите. І що знаєте, що потрібно дбати, допомагати нашим братам меншим, а також ділитися з іншими тим, що є у вас, а немає у них. А скажіть, а що ви можете зробити, щоб нашим пташкам взимку було дуже добре? Так, звісно, ви теж можете допомагати їх підгодовувати. Всю зимку насінням та крихтами хліба. Вірно. Ви великі молодці! Ви дуже впорались зі всіма моїми запитаннями, значить, були уважні у прослуховуванні цього оповідання, яке написав Олег Буцень і назвав його "Кмітливий горобець". Ви молодці! Дякую вам за це. Беріть, ідіть, збирайте крихти хліба, запасайтеся насінням та годуйте пташок. На все добре!